Ми невимовно раді бути тут.
Вишня, що ви мене туди дали, де я не привик.
В центрі нашої ідеї була жінка роду, і кожна учасниця досліджувала пісні свого роду і досліджувала історії своїх прапрапрапрапрабабусь. І, відповідно, ми підбирали такі пісні, де оспівувалася б історія жінки в її різних соціальних ролях, в її різних вікових станах. Тобто від маленької дівчинки, де була колискова, до дівки, яка співала веснянку, до жінки. Насправді невимовна радість мати змогу співати ці пісні, які співали мої прапрапрабабусі. І це насправді велика радість, що вони були такі сильні, що вони вижили і народили наступне покоління, і змогла з'явитися я.